Коли має можливість Захарченко піти сам у відставку. Якщо він цього не зробить, ми поїдемо, завітаємо до нього в гості. Для того, щоб розповісти його сусідам, що поруч живе кат, поруч живе людина, яка відповідальна за пролив крові молодих людей. Поруч живе людина, яка відповідальна за пролив крові журналістки Тетяни Чорновол. Тетяна Чорновол стала останньою краплею нашого терпіння.
Ми потребуємо підтримки оцих акцій протесту, масових виступів для того, щоб захистити не просто права журналістів, для того, щоб захистити права людей. За кожним побитим журналістом стоять ті теми, на які він не зміг написати, стоять ті матеріали та інформація, яку він не зміг передати суспільству. Тетяна своїми розслідуваннями і своїми матеріалами насправді ж дуже давно допекла цій владі. Останнє, що вона робила, це знімала маєтки Захарченка і Пшонки, і саме після цього вона сказала, що за нею почало відбуватися стеження. І насправді в цих умовах за цієї влади, я думаю, що ми не можемо лишатися повністю абсолютно переконаними у будь-якому результаті розслідування, до якого дійде МВС під керівництвом Захарченка.
Та не трогайте жінку. Та є всякі.
Я думаю, багато людей, високопосадовців, про яких вона писала матеріали, чиї маєтки незаконно придбані вона показувала, вони, я думаю, були дуже щасливі, коли побачили те, що побачили ми всі. Я думаю, згодом ми дізнаємося, але, знаєте, в епоху Сноудена і Ассанжа приховати нічого не можна. Ми все дізнаємося, і кожен отримає своє покарання. Просто зараз хід історії, колесо історії крутиться набагато швидше, ніж раніше. І ми набагато швидше дізнаємося, хто замовив, хто виконував, і покарання буде невідворотним.
Щоб ваших дітей, ваших жінок, ваших дівчат не били так, як це було зроблено з Танею Чорновіл. Ваш міністр для цього не робить нічого. Ваш міністр має відповідати або за злочинну бездіяльність і піти геть, або відповідати як співучасник цього злочину.
Коли трапляються такі страшні випадки, як з Тетяною Чорновол, треба розуміти, що люди, які очолюють найвищі посадові посади, в тому числі і міністр внутрішніх справ, означає, що вони, ці люди, не можуть забезпечити для журналістів і для українських громадян безпеку. Безпеку в державі, безпеку для нас, звичайних громадян. Якщо вони не можуть цього зробити, отже, вони посідають на свої місця.
А тоді, можливо, їм варто поступитися цими місцями для когось іншого.
Насправді, суспільство і журналісти дуже взаємопов'язані, тому що в тих країнах, де є свобода слова, в них немає корупції. Тому що там, де прозорість, там не може існувати брехня, там не може існувати корупція. Саме тому журналістів тиснуть.
Перші побиття такі яскраві, да, які почали ставатися біля Майдану, так, вони вже обурювали, вони вже спонукали говорити правду, вони вже спонукали не боятися. Але ось ця ситуація з Танею, вона вчора просто, ну, вона не залишає шансів сидіти вдома чи сидіти в своїх редакціях. І потрібно виходити. Ситуація, яка сьогодні тут, ось показує, що ми не одні в цій проблемі, що журналісти підтримують, і ніхто не хоче опинитися на місці Тетяни. Коли ти йдеш додому і ти думаєш про те, чи поб'ють тебе, чи не поб'ють. Коли ти їдеш додому, там, чи зі своєю дитиною йдеш і думаєш, чи в безпеці твої рідні, чи в безпеці твої діти. Ну, це жах.
Це справжнє обличчя цієї кривавої влади, Кабінету міністрів, президента Януковича, який є лише поплічниками цього кривавого режиму, який разом намагається нас залякати своїм терором, терором, який вони здійснюють під покровом ночі, але нас не залякати.
Жах в тому, що інформація, яку нам відправляли доброзичливці, ну, справді доброзичливці, не в лапках, про те, що може статися, вона починає мати свої підтвердження. Якщо я раніше до цього ставилась, ну так, якихось таких революційних моментів, які неодмінно існують, якісь чутки, якісь зливи інформації, то після того, що сталося останнє, ігнорувати та інформація дуже тривожна, яка надходить з приводу того, як збираються люди нищити по одному, вона надзвичайно, надзвичайно тривожна.
Очевидно, що це не лише побили Тетяну, це побили кожного із її колег-журналістів. Тетяна є активісткою, ми про це знаємо, але Тетяна також є журналісткою, і ми про це теж знаємо. І вона писала як журналістка гострі матеріали проти вищої верхівки української влади. Зокрема, вона була єдина журналістка, вона писала про усіх ключових людей, які очолюють нашу державу. Отож, коли це трапилось проти Тетяни Чорновол, очевидно, що це б'є по кожному з журналістів, оскільки журналісти тепер для дехто, можливо, почне задумуватись, а чи варто мені щось робити? Варто.
Я не знаю, что советовать. Оружие носить? Нет, не поможет. Не писать, ну, нельзя, не говорить нельзя, не выйти на Майдан тоже нельзя. Поэтому тот, кто пытается таким образом нас запугать, должен понимать, что выхода у нас-то нет, в общем. Мы все равно делаем то, что делали, и будем это делать.
Перше, це показувати те, що ми це не проковтнемо. Максимально про це інформацію поширювати, домагатися розслідування. А по-третє, мені здається, повідомляти, оприлюднювати факти, погрози, які вже надходять на адресу і журналістів, і громадських активістів.
Я не верю в то, что Виктор Федорович вот совсем уже ни о чем не знает. Я могу сомневаться, что он отдавал какие-то прямые указания, как Кучма. Но в нашей феодальной стране для согласия достаточно сделать вот так. Все.
Нам нужно требовать не только отставки Захарченко, что безусловно, но нам нужно говорить о том, что политическая ответственность за насилие над журналистами в Украине лежит лично на президенте Викторе Януковиче, на первом лице страны. И это самое важное и самое главное. Что делать в этой ситуации журналистам? Журналистам прежде всего нужно объединяться и солидаризоваться, защищать свои права. Только когда мы будем вместе, только когда наши телеканалы примут активное участие не только в освещении того, что произошло с Татьяной Чорновол, а они будут объявлять и гражданские акции солидарности с журналистами, со всеми, кто был побит. Если мы, в конце концов, выйдем к тому, что журналисты будут способны и на всеукраинскую забастовку, вот это будет то, что власть это способна будет услышать.
В жодному разі не піддаватися паніці, не боятися. Я вас запевняю, що те, що сталося з Тетяною Чорновіл, абсолютно її не залякало. Вона хоч зараз в реанімації, але повірте мені, як тільки вона зіпнеться знову на ноги, буде робити те саме. І ми маємо робити те саме. Ми маємо доносити суспільству інформацію про те, що відбувається, не боятися, пам'ятати про журналістські стандарти. Ну а від нас залежить, яка буде Україна в майбутньому, яка Україна буде вже сьогодні.